Довголіття слухай у програмі "Лікар знає" на радіо Київ 98 FM.
Вітаю усіх слухачів радіостанції Київ ФМ та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми "Лікар знає". Сьогодні ми будемо знову говорити про здоров'я, зокрема про роботу нашого шлунку. Дуже часто практично кожен з нас хоч раз у житті відчував важкість у шлунку, дискомфорт або такий незначний біль. І ми дуже часто, знову ж таки, не надаємо цьому належної уваги, мовляв, щось не те з'їли або багато переїли, а дарма, бо це може бути симптоми складних патологій нашої системи травної, які можуть виникати з безлічі причин, як від банальних емоцій, нервів, стресів, так і до складних причин, таких як, наприклад, там паразити в нашому організмі. Власне, про все це ми сьогодні будемо говорити із гостем студії, якого я із задоволенням представляю. Це Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед», професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт. Добрий вам день.
Добрий день.
Анатолію Васильовичу, насамперед хочу зауважити і нагадати нашим слухачам, що ви завжди можете пройти діагностику, проконсультуватися, пролікуватися у фахівців мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед». У Києві їх працює дві. Одна на вулиці Лютеранській, 16, це неподалік метро Хрещатик, інша на вулиці Мостицькій, 9, це житловий масив Виноградар. Ну і дуже важливо, що всі, хто сьогодні до 18-ї години зателефонує і запишеться на консультацію, отримає 50% знижки на повне комплексне обстеження організму, в тому числі на виявлення причин хвороб. А це, як ми знаємо, надзвичайно важливо, бо жодної хвороби неможливо вилікувати, якщо не виявити причину її появи в організмі. Отже, телефон, за яким треба телефонувати, 073 503 40 30. Ще раз нагадаю, 073 503 40 30. Ця інформація прозвучала на правах реклами, а ми, Анатолію Васильовичу, як завжди, почнемо із подяки.
З подяки нашим Збройним силам України, які дають нам можливість сьогодні розповідати про здоров'я, як його сохранити, а не про інші справи. Це не самий легкий час для нашої країни, але я бажаю всім воїнам ангела-хранителя, і щоб вони вернулись з перемогою як можна найскоріше.
Ми, як завжди, наша команда приєднується до цих побажань і так само дякуємо нашим силам оборони. Анатолію Васильовичу, повертаючись до шлунку і можливих болей у ньому. Є отаке з дитинства, ми знаємо, що всі наші хвороби через голову, так, через наші емоції. А ще, от якщо там читати різного роду матеріали, я принаймні таке зустрічала не раз, про те, що Взаємозв'язок між нашими органами і якимись почуттями. То от кажуть, типу, що через злість болить шлунок, що у злих людей завжди болить шлунок.
Так.
Це правда?
Нет, не через злість. <laughs> Вот коли виховував мою онуку, я всегда ей говорил: не треба робити три речі. Перше, не обижаться ні на кого і ні на чого. По-друге, не раздражаться, а тем паче не злиться.
Угу.
І по-третє, не жалкуватися ні на які обставини і, прежде всего, себе. Ми ж себе
Жаліємо, так.
жаліємо, так нам жалко себе, <laughs> нема питання. Так от, сьогодні ми поговоримо о другому пункті цього наставлення о злісті.
Угу.
Вот злость – это визиває напруження печінки і жовчного міхура в першу чергу.
Ага.
Якщо не реагувати, от продовжить злиться, а, на жаль, це дуже часто роблять люди, то людина втрачає спокій. Тобто порушення роботи якого органу визиває іншу емоцію. Бо нами управляють гормони і нейромедіатори. І зміна функціонування якого-то важливого органу приводить к зміні всієї регуляторної системи.
Угу.
А втрата спокою викликає проблеми в шлунку, підшлункової залозі, селезінці і викликає страх. Страх породжує проблеми в нирках і сечовому міхурі. Це призводить до втрати радості. Ну, яка радость, коли проблеми в известном в нижнем этаже?
Угу. Коли?
Втрата радості викликає проблеми серця і тонкого кишечника. Це призводить до смутку і печалі. А смуток і печаль викликає проблеми в роботі легень і товстого кишечника. Це породжує злість. І коло замкнулось.
Да. Да.
І от коли ви теряєте одну із этих емоцій, ви можете потрапити в коло емоцій. Для чого я говорю? Не надо злиться, не надо обижаться, надо действовать. Що таке обида? Це несбывшаяся надежда, несостоявшаяся надежда. Будь ласка, працюйте, работайте, не злитесь, любите.
Ну добре, а от ми зараз всі злимося, це навіть не злість, це ненависть, це я не знаю, що на росіян. Це так само впливає негативно?
Вот мое ощущение, ненависть – це дуже міцна емоція. Ми даруємо їм енергію в цьому плані.
Угу.
Вот, знаете, как к слизи какой-то, вот відношення должно быть как к мерзости, как мерзота. А ненависть – это дуже сильно емоція, дуже міцна емоція, і її витрачати на этих орків, як моє мнение, це не потрібно. Чисто от з точки зору вашого стану. Треба займатися в вашому житті конструктивними ділами. Робити щось корисне для людей, для своєї родини, для своїх дітей. Корисно. А злість – це не корисно. А тим паче дуже часто зляться на собственных детей, на друзів, на колег, на себе.
На себе дуже часто.
Для чого? Надо пам'ятати, що головна людина в вашому житті – це ви. Як можна на самого себе, на саму головну людину в своєму житті злитися? Ні в коєму разі.
Тобто, чи правильно я зрозуміла, що коли ми злимося, ну, коли з'являється оце почуття злості, то страждає не лише шлунок, а всі внутрішні органи.
Ціла система. І шлунково-кишковий тракт, і бронхолегеневий тракт, і сечостатева система. Всі три основних, перших три видільних системи у вас страждають. А це купа проблем для всього організму.
Ну, дивіться, і оскільки ми сьогодні все-таки темою обрали роботу шлунку, роботу шлунково-кишкового тракту.
Да. Ну, это вже минулого разу, коли ви були в відрядженні, ми якраз почали розмовляти про то, і у нас осталась один шматочок цієї теми – це вплив інфекційних агентів. От зараз пішли свіжі овощі, ягоди, народ там не моет, лопает все, на базаре все.
Угу.
Пробует, сам страдаю таким. <laughs> Но я тільки регулярно <laughs> проверяюсь.
Добре, але давайте для початку, там, для людей, які не слухали попередній ефір, так, взагалі роль шлунку в нашому організмі. Бо ми, споживачі, це сприймаємо як шлунок нам потрібен просто, щоб перетравити їжу. Правильно? Так і є?
Ну, не тільки, ні. Це само собою одна із глав. Это не тільки шлунка. От давайте посмотрим ширше на яка функція шлунково-кишкового тракта. Це, по-перше, перетворювання їжі на енергетичні субстрати і на будівельний матеріал, який нам потрібен для нашого існування. А по-друге, це найважливіший імунний бар'єр. Все, що потрапляє в шлунок, должно Там не нужно всякі яйця, глист, паразитів, там бактерії якісь. В соляній кислоті, яка є в шлунку, должен бути на належний рівень цієї соляної кислоти, і це должно
Вбивати все це.
убивати все. І крім того, слизова оболонка як шлунку, так і кишківника – це один з найважливіших імунних бар'єрів. Перший. От все, що ми їдимо, все попадає. Якщо, коли воно пройде цей імунний бар'єр, далі вже в кров попадає, до всіх клітин доступ получается. А это друга функція, імунний бар'єр. Третя функція – це ми їмо, п'ємо купу всього. Щось корисне наш організм з цього бере, всмоктується там, перетворюється в шлунку, далі в тонкому кишківнику і всмоктується, а потім використовується як джерело енергії або будівельний матеріал. А все, що нам не потрібно, все виходить на вихід. Це видільна система, перша видільна система. В організмі 5 видільних систем. Это шлунково-кишковий тракт, сечостатева система, бронхолегенева система, шкіра та лімфа. Вот проблемы так и спускаются, починаються, вот как я перечислил, так и проблемы починаються в нашем организме. Шлунково-кишковий тракт можно представить, вот если мы берем гитару, там є гриф і є струни. Вот гриф – це шлунково-кишковий тракт, а струни – це інші системи. Нервова система, судинна система там, та інші. І коли одна струна порветься, ви грати ще зможете на цій гітарі, а коли гриф поламається, ви вже грати не можете. Вот це первоисточник, ну, 90 там, або более відсотків всіх проблем починається з проблем в кишково-шлунковому тракті. Або в шлунку, або в печінці, або в підшлунковій залозі. І потім ці проблеми виявляються, вони впливають, огромний вплив на імунну систему, бо вона є елементом імунної системи, і коли вона неправильно, погано працює, у нас не працює тоді імунна система со всеми вытекающими отсюда. І последнє – це елемент, кишково-шлунковий тракт, це елемент ендокринної системи. Він регулює наш Иммунитет, не иммунитет, аппетит.
Угу.
Вот как мы едим, хотим ли, голод у нас, постійний голод, постійно что-то хочется там перекусить. Або мы поели утром, потом в 5 годин поели, двох разів нам достатньо. Оце определяє, як працює шлунково-кишковий тракт.
Але це теж дуже пов'язано із тим, з чого ми починали, з нашими емоціями. Бо коли ми в стресі, ми хочемо більше їсти.
Да.
Коли ми, ну, там, щасливі,
Ну, це людина до людини. Одна людина в стресі заїдає стрес, а інша худне, голодує.
ну,
Нічого не лізе в горлі. От в горлянку нічого не лізе.
це
От вирос.
згодна. Згодна. А знаєте, Анатолій Васильовичу, тут до нашої розмови доєднується наш слухач Євген Чесноков. Він пише: науковці кажуть, що в людини аж троє мізків – головний, спинний та шлунково-кишковий, які поєднані між собою та впливають один на одного.
Ну, в определенной мере є смысл. Ну, центральну нервову систему ніхто не відмінив. Це number one, <laughs> це номер один, і вона влияє. А у нас існує в організмі автономна нервова система, на яку разум чоловіка не має впливу.
Впливу?
Вот ваше дыхание, ваше там ряд процессов, они виконуються автоматично. Иначе людина би не вижила. Вот це пов'язано во многом з роботою кишково-шлункового тракта.
Угу.
Це з автономною нервовою системою. Но це віддільне питання, це дуже велика тема.
Да.
Ми до неї вернемося.
Так, давайте поки повернемося до шлунку. Скажіть, будь ласка, що найбільше вбиває наш шлунок?
Ну, шлунок, ми от минулого разу говорили про рівень кислотності. Це дуже важливо, бо коли рівень кислотності падає, де pH становиться високим, вище, у цьому випадку у нас не перетворюються білки, не перевариваются, у нас не виробляється ряд ферментів, і погано починає працювати імунна система. Оце пов'язано. А із-за чого происходит тут підйом? Наш організм налаштований на самовиживання. І коли чого-то ми там не то з'їли, або не якісь інфекційні агенти потрапили в наш організм, перш за все, от ми про шлунок говоримо, які там можуть бути. Це може бути паразит типу анкілостома, це маленький такий глистик, який виживає в соляній кислоті.
Угу.
Або бактерія Helicobacter pylori, от за відкриття якої дали Нобелівську премію, що вона може привести к канцеромі, к онкології шлунку.
Угу.
Але Хелікобактер пілорі тести робляться і дуже легко виявляється, але протокол сьогодні видалити, уничтожити цю бактерію – це антибіотики і інгібітори протонної помпи. Такий достатньо важкий протокол. На сьогодні наші вчені розробили чудовий рослинний препарат гастрофіл, який за 5, максимум 15 днів знищує цю бактерію без яких питань. І токсичність нульова.
А як її виявити?
А бактерія виявляється дихательний тест.
Всі дослідження?
Є дихательний тест, і це дуже просто.
Ага.
А от відносно анкілостоми з цим значно важче. Ні одна лабораторія в нашій країні не робить аналізу на це. Тільки методом частотного резонансу ми бачимо, що вона є. А трапляється ситуація, коли виявили хелікобактер пілорі, пролікували, а результату нет. Гастрит як був, так і есть. А чому? А там сочетанная патология, там сочетанная инфекция, там был анкилостома и был хеликобактер пилори.
Угу.
Це проверить. Анкилостома видаляється дуже просто. Ми використовуємо також рослинні препарати, в першу чергу витяжку з лисички. Це такий гриб, всі його знають, а це єдиний гриб, якого ні один черв'як не любить.
Угу. О,
Вони ніколи не бувають червивими, лисички.
клас, не знала.
А там є алкалоїд, який знищує любого черв'ячка, у тому числі усіх глистов. Ми використовуємо інколи там 5-10% міцності цього препарату не вистачає. Ми тоді використовуємо стандартний аптечний препарат, там Вермол, Вермокс, Ворміл там, та інше.
Угу. Ворміл. Угу. Я зрозуміла. Я давайте тоді скористаюся.
Так вот, а пошкоджують слизову оболонку, що хелікобактер пілорі, що анкілостома, практично одинаково. А ця слизова оболонка внутрі шлунка – це наш захист від впливу соляної кислоти, бо pH 1,3-1,5 в нормальному стану, а це дуже міцна кислота. Коли вона потрапляє непосредственно на стінки шлунку, то вона їх пошкоджує. І виникає те, що називається гастритом. Гастритом далі може бути язва, а далі може бути і онкологія.
Так, зараз ми про все це поговоримо. Я єдине, що хочу нагадати нашим слухачам і глядачам, де можна і препарати замовити, і обстеження пройти, і тести зробити. Все це можна зробити в одній з двох клінік інтегративної медицини «СмартМед», які працюють у Києві. Отже, одна на вулиці Лютеранській, 16, інша на Мостицькій, 9, що дуже важливо. Всі, хто сьогодні до 18-ї години зателефонує, то отримає 50% На комплексне обстеження організму, в тому числі на виявлення причин хвороби. Телефонувати треба за номером 073 503 40 30. Знаєте що, Анатолію Васильовичу, вже який ефір, хочу вам сказати, що не лише сьогодні, але й завтра, хто до 18-ї години зателефонує, давайте знижку, тому що завтра програма у повторі.
Нема питань.
<laughs> Тому так, повертаючись до проблем зі шлунком, до паразитів і взагалі до симптомів.
З великим задоволенням зробимо.
От ви сказали там про підвищений рівень pH. Як це має відчути людина? Да? Тому що от ми знаємо, рефлюкс є, печія.
А от коли не переварюють білки, починають переварюватися зі шлунку. В нашій ротовій порожнині починають переварюватися тільки вуглеводи і жири. Там під впливом лінгвальної ліпази і амілази.
Угу.
А в кишківнику продовжується перетворювання жирів під воздействием шлункової ліпази, а также под впливом пепсина и соляной кислоты, где происходит денатурация белка, и его дальнейшее перетворение под впливом разрезается на отдельные пептиды.
Угу.
Так, коли піднімається рівень pH, то есть знижується кислотность, из пептиногена не образуется пепсин, немає этого фермента. І у нас не перетворюється. І от ви ну, відчували інколи, когда там съел стейк огромный, и такое ощущение, что он півдня там лежит, а то и целые сутки.
Так, це правда.
Або поїли творог, где багато белка, а он вот тут, как говорят, тут колом стоит в шлунку и не рухається.
Угу.
Потому что pH высокая и не перетворюються белки. Это дуже важливо. Чого врачи іноді назначають бетаїн плюс H-хлор плюс пепсин, таку таблетку, пігулку, тому що не вистачає кислотності. А дуже важливо потім виявити, від чого не вистачає кислотності, з яких причин.
Угу.
Перш за все, це інфекційні агенти, які потрапляють. Погана робота сфінктера – это клапан между желудком и двенадцатиперстной кишкой, коли происходит заброс желчи в желудок.
Угу.
Це теж подразнення визиває слизової оболонки. В цьому випадку треба консультація врача, і він призначає адекватне лікування.
Тобто оця важкість у шлунку, яку ми всі відчуваємо, ну правда. Я не знаю, чи ви відчуваєте, я точно відчуваю.
Інколи, особливо на пасхальні дні і пасхальні <laughs> неділі.
Ну так.
Надо просто пам'ятати, що шлунок наш об'єм 0,8, максимум 1,5 літра, а не 5 літрів.
Ні, ви знаєте...
Пиво, яке ми вливаємо або там вживаємо пів кабана і Так, тому подібне.
Угу. Ну, не у всіх. Так от, ну, слухачі, думаю, зі мною погоджуються, що іноді ти і небагато з'їв, а так недобре.
Ні, ні, є два питання. Коли багато з'їв, це одно питання.
Так, от.
А коли тяжесть, ти з'їв там якісь білки, і з чого починають? Тоді починають, допустим, баранину, там, говядину не їсти, їсть тільки курятину, бо білки легче, там легче перевариваются. А желудок должен працювати нормально, он должен перетворювати и баранину, и ягнят, любое мясо.
Просто ось ця важкість, вона ж з різних причин так само. А я з чого починала? З того, що ми все це відчуваємо і дуже часто нехтуємо, так? Іноді, коли швидко їси. От бувають у нас такі ситуації, коли в тебе є 5 хвилин для того, щоб з'їсти свій обід. І ти нахапався, як кажуть в народі, і все, і в тебе важкість у шлунку. І дуже важливо...
А важкость тоже тут понятно. Коли образуется пищевой комок в шлунку, далее через сфинктер в поджелудочную он передается маленькими порциями. Бо в шлунку кислотне середовище, а в двенадцатиперстной лужне середовище. И чтобы не создать, если богатый объем їжі, перетвореної їжі, химус называется, пищевой комок, потрапит в двенадцатиперстную кишку, то тоді там буде кислотне середовище.
Угу.
У цьому випадку не будуть працювати ферменти підшлункової залози.
Угу.
Потому со шлунку организм, вот то наша автономна нервова система і працює, подает небольшими порциями. І коли ви нахватались, то все это большой комок зібрався, а потім пока вот он это, мелкими дозами, порциями потрапит в двенадцатиперстную кишку. А вот чего говорят, кушать не торопясь.
А їжа може у шлунку? Ну так. А їжа може у шлунку загнивати?
Потому что
От прямо якщо довго не
нет, в шлунку она не <laughs> загнивает, она вот далее начинает бродить в кишківнике.
Ага.
Коли не перетворюється, коли не вистачає ферментів 12 підшлункової залози, и она не перетворюється, и белки начинают забраживать в кишківнике.
Угу.
Это не дуже добре і шкідливо для нашого організму.
Так, і ще, от у нас буквально 2,5 хвилини лишилося, але дуже важливий симптом ще, бо люди це відчувають і не завжди знають, в чому причина. Печія.
А печія – це частіше всього погана праця клапана між стравохідом і шлунком. Коли он не зачиняється до кінця, і содержимое шлунку потрапляє в стравохід і визиває ожог, і визиває печію. Частіше всього, а ця погана праця може бути викликана за спазмом діафрагми.
Ага.
Оце мало хто знає. Спазм діафрагми – це дуже важливо. Такой, ее треба, на жаль, очень мало кто умеет ее расслабить. Это специальные реабилитологи, висцеральные массажисты, вони це роблять. А коли зробили здесь, і зникає печія. І саме погано, коли печію гасять лужним яким-то речовиною, там типа соди.
Угу. Соди. Да.
А соди гасять, там так називаємо кислотний бумеранг. Після соди, впливу соди, клітини залози шлунка інтенсивно починають виробляти ще більше соляної кислоти.
Ну так, отже, ніколи, будь ласка, не боріться, <laughs> так, не займайтеся самолікуванням, в тому числі не боріться з печією за допомогою соди.
Не займайтесь самолікуванням.
Краще приходьте на обстеження, аби зрозуміти, що відбувається з організмом, і вибудувати план, щоб від цієї проблеми позбутися. І з цим завжди можуть допомогти в клініці інтегративної медицини «SmartMed». У Києві їх працює дві. Одна на вулиці Лютеранській, 16, інша на Мостицькій, 9. І що дуже важливо, всі, хто сьогодні у понеділок і завтра у вівторок зателефонують до 18 години, отримають 50% знижки на повне комплексне обстеження організму, в тому числі на виявлення причини хвороби. Отже, телефон, за яким варто телефонувати, 073 503 40 30. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Дякую вам, Анатолію Васильовичу.
Дякую за гарну співбесіду.
Дякую за важливу і цікаву інформацію. Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед», професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт, був сьогодні гостем програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі "Лікар знає" на радіо Київ.